Біблія говорить, що в останні часи люди будуть гордими, невдячними, такими, які не люблять добро. Ми можемо ходити в церкву, можемо вважати себе віруючими в Бога людьми, але при цьому бути тими гордими, невдячними, не підозрюючи цього, і нести цей дух повсюду, навіть у дім Божий. І що нас такими робить? Світ і життя без Слова Божого. Сьогодні все, що в світі, відключає людині розум, окрім одного – церкви, де звучить живе, радикальне, чисте Слово Боже. Саме Слово Боже є спасінням для нашого розуму. По-іншому навколо нас буде відбуватися руйнування, руйнування себе, сім'ї, стосунків з ближніми і навіть руйнування служіння. Що відбувалося й в моєму житті, через гордість руйнувалися стосунки з дорогими серцю людьми. Де немає Слова Божого, там руйнування. І саме в церкві включається розум, приходить просвітлення і починається відновлення себе, сім'ї, стосунків з ближніми та служіння.